У ваш медичний заклад привозять дванадцятимісячну дитину. Вона пропустила кілька щеплень, і згідно з вашим національним календарем щеплень, вона повинна отримати вакцинацію за наздоганяючою схемою. Ви правильно призначили вакцинацію за наздоганяючим календарем, але чи знаєте ви, як вносити запис про таку вакцинацію в документацію? Якщо записи про введення доз за наздоганяючим календарем внести неправильно, буде важко визначити необхідність у вакцинації та за якою схемою вводити наступні дози в майбутньому. Або дитина може пропустити дози в рамках певної серії, які ще повинна отримати. Нагадаємо, що вакцинація за наздоганяючим календарем означає вакцинацію людини, яка з будь-якої причини пропустила дози, що мали бути введені відповідно до календаря щеплень. Вакцинація за наздоганяючим календарем повинна бути частиною безперервного надання послуг із планової імунізації, але вона має особливо важливе значення, якщо надання послуг із проведення імунізації було перервано. Стратегії вакцинації за наздоганяючим календарем полягають у належному веденні документації для визначення необхідності у вакцинації та проведенні щеплень за наздоганяючим календарем. Таким чином, записи про всі введені дози, навіть якщо вони вводяться із запізненням, повинні бути правильно внесені та повідомлені у всіх звітних формах. До них належать карта профілактичних щеплень та домашня медична карта, реєстри імунізації, облікові листи та щомісячні зведені звіти. У цьому відео ми відповімо на деякі основні питання про те, як вносити запис та звітувати про вакцинацію за наздоганяючим календарем. По-перше, куди ви вносите запис про дози вакцин, які були введені пізніше рекомендованого віку? Про всі введені дози вакцини повинні бути внесені записи за фактом їх введення, навіть якщо вони були введені із запізненням, а не за тим, коли їх належало ввести чи планувалося ввести в певному віці. Припустимо, дворічна дитина вперше відвідує ваш медичний заклад. Дитина ніколи не отримувала вакцину Б Ц Ж, яку зазвичай необхідно робити одразу після народження. За національним календарем профілактичних щеплень ви визначаєте, що вона ще може отримати цю вакцину і вводите дозу за наздоганяючим календарем щеплень. Де ви повинні зробити запис про цю дозу у вашому обліковому листі? Незважаючи на те, що цю вакцину зазвичай вводять одразу після народження, ви вносите запис, що доза була введена у два роки.
У цьому обліковому листі ви повинні зазначити це в графі дванадцять місяців або старше. Для правильного внесення даних про введення доз за наздоганяючим календарем інструменти збору даних, такі як облікові листи, повинні бути відформатовані із виділенням місця для внесення записів про дози, введені пізніше рекомендованого віку. Що якби обліковий лист виглядав ось так? Куди б ви внесли запис про введену дозу Б Ц Ж дворічній дитині? Це не тільки збиває з пантелику, але й може навести медичного працівника на думку, що Б Ц Ж не слід вводити після двадцяти трьох місяців. Обліковий лист, подібний до цього, дозволяє вам вносити дані про вакцинацію за наздоганяючим календарем без верхнього вікового обмеження. Що робити, якщо у формі звітності немає місця для внесення запису про дози, введені із запізненням? Завжди проводьте щеплення, навіть якщо немає місця для внесення запису про щеплення пізніше рекомендованого віку. Обговоріть зі своїм керівником, як вам слід внести запис про цю дозу. Ви можете додати ще один стовпчик до документа або ввести окрему форму для доз, введених пізніше. Також внесіть дані про введену дозу в домашню медичну карту дитини із зазначенням фактичної дати вакцинації. Як ви вносите запис про введення дози в рамках серії, якщо вона вводиться в той час, коли повинна бути введена наступна доза? Внесіть запис про введену дозу відповідно до фактичного номера дози в серії, яку отримала дитина, а не яку вона повинна була б отримати в її віці. Тому завжди записуйте першу дозу як першу в серії, незалежно від віку дитини, навіть якщо дитина старше дванадцяти місяців. Припустимо, у ваш медичний заклад приводять шістнадцятимісячну дитину, якій не робили щеплення від кору і краснухи – К К. Першу дозу вона повинна була отримати в дев'ять місяців, другу – п'ятнадцять місяців. Дотримуючись свого національного календаря профілактичних щеплень, ви вводите першу дозу, щоб допомогти їй наздогнати пропущену вакцинацію. Але якщо дитині вже шістнадцять місяців, як ви повинні записати цю дозу? Як К К один чи К К два? Насправді ви повинні записати її як першу дозу, як К К один. Якщо ви запишете її як другу дозу, дитина може не отримати повну серію. Скажіть батькам, щоб вони знову привели дитину через чотири тижні для отримання другої дози, яку ви запишете вже як К К два. Що робити, якщо домашня медична карта була втрачена або відсутня?
Спробуйте знайти інші документи з історією вакцинації дитини. Наприклад, ви можете знайти її в реєстрі імунізації або зателефонуйте в медичний центр, де дитина обслуговувалася раніше. Якщо попереднє щеплення неможливо підтвердити, слід припустити, що дитина не була вакцинована. Запропонуйте вакцинацію за наздоганяючим календарем, починаючи з перших доз. Заведіть нову домашню медичну карту із записом про щеплення, зроблені в цей день. Якщо вам вдалося знайти документацію про будь-які попередні щеплення, запишіть їх також. Тепер ви повинні знати, як правильно вносити записи та звітувати про вакцинацію за наздоганяючим календарем.